Коли вже пару раз зрізали зелену цибулю для себе, залишки от прям оцим всім земляним брикетом віддаю для птиці. Цибуля вважається одним із джерел вітаміну С, від якого залежить стан імунітету птиці. І тут не виникає питання, чи можна, чи не можна додавати цибулю до раціону птиці. Я б сказала, обов'язково її треба давати не тільки дорослим, а й маленьким курчатам також. Вже з п'ятиденного віку маленьким курчатам можна давати цибулю. Два-три рази на тиждень її можна давати і не тільки зелену, а й саме звичайну, тільки дрібненько порізати. Коли я чищу цибулю, то лушпиння теж не викидаю, а додаю до кастрюлі, коли варю очистки з картоплі для них. В такому вигляді вона теж дуже цілюща. Тобто у вас завжди під рукою антимікробний та профілактичний безпечний засіб для здоров'я вашої птиці, який вони дуже полюбляють. В мене через дві години, коли я дала той брикет, вже нічого не було. Тож не забувайте про цибулю.